Боже, друзі, це справжня жесть. Я ледь доповзла до авто. Серйозно кажу. Вітанечко, зараз ми їдемо в справах з Ромою. Як по традиції, він спочатку треба йому заїхати на Лоск, омивачку для скла купити, бо на Лоску одна ціна, треба перепитати, я вам потім скажу. Але якщо я не помиляюсь, то двічі як мінімум різниця від звичайних магазинів для стосовно омивачки для скла. Ось. Тому зараз ми їдемо за омивачкою для скла. Потім нам треба поїхати на Холодну Гору, е, замовлення забрати. І нашому коту треба пісок. Ось такі у нас плани на сьогодні. Чесно вам кажу, я вийшла в двір, винесла з квартири сміття. Я думала, біля смітника впаду. Настільки слизько, що просто неймовірно. На вулиці один градус. Хоча у Роми в машині показує мінус три. У мене в телефон показував один градус. Треба буде подивитися. Тому їдемо в справах. Так, таке, як сонечко проясняється. Нам тільки-тільки дали світло. З самої сьомої ранку його не було. А зараз десь перша година дня, близько, ні, дванадцята година дня. Ще нема першої, мали в півдругого написали. Спочатку в пів дванадцятої, в пів дванадцятої не дали, написали, що півдругої дадуть. Але дали раніше, і Ігор пішов на уроки, а ми спокійно зараз поїдемо в своїх справах.
Я, як по традиції, тут сиджу на парковці, чекаю Рому, завжди він пішов вниз. Маю надію, що він там ще хоч недовго буде, бо ще він любить поспілкуватися. Бо якби нам далі не їхати, я б, звичайно, з ним не їздила на Лоск. Але коли ми їдемо далі в якихось справах, ну, не дуже коректно кататись туди-сюди, і мені вже простіше почекати його в автомобілі. Ну, і за цей час я можу поспілкуватися з вами, мої любі глядачі. Я дуже дякую кожному, хто приходить, хто нас підтримує, хто пише свої коментарі. Це дуже цінно і дуже приємно, адже завдяки вам ти розумієш, що ти робиш те, що потрібно, і воно потрібно багатьом людям. І, як завжди, по традиції, багато є позитивних коментарів, і вони дуже приємні, вони дуже підтримують, і вони надихають рухатись далі. Але ж без ложки дьогтю ніколи не буває розвитку. Я це розумію, я до цього спокійно відношуся. До багатьох моментів я відношуся дуже спокійно. А, знаєте, роки на Ютубі дуже закаляють. А ще все ж таки я не буду приховувати, коли я вела свій канал російською мовою про я канал, про канал на в'язання, бо каналу на в'язання у мене вже вісім років. А, про в'язання, господи, Юля, щось ти там десь трішки з, з мовними розмовами, <laughs> да, трішки не якось неправильно. Так ось, моєму каналу про в'язання вже вісім років, і, звичайно, я його починала російською мовою вести, тому що тоді всі так вели. По-іншому не було розуміння. Я навіть, чесно кажучи, не зустрічала на той час українських каналів. Чому так?
Я вам більше скажу, я зараз дуже часто стала зустрічати білоруські канали. Я ніколи в житті не думала, що я буду розуміти білоруса. Чесно. Поляків я розуміла, я знала, що поляків я розумію. А білоруса я ніколи не думала, що зможу зрозуміти. Тобто люди починають потихеньку розуміти, що треба своє рідне просувати. Бо ми так всі дружненько просували те, що для нас виявилось не таким то і гарним. Бо мені почали писати тут коментарі, людина з Криму, як він сказав, але я відповіла, що я далі не бачу сенсу з ним розмовляти, що, о, дивіться, і Харків заговорив українською мовою. Але знаєте, що саме цікаве? Багато людей, я вже, мені здається, я з кожного влогу в відео, відео буду повторювати це, але я не можу не говорити про це, що дуже багато людей в шістдесятих роках, наприклад, там, в п'ятдесятих роках, тобто після вієн, військовий час, воєнний час, да, точніше, говорили українською мовою. І треба це поважати, бо багато хто цей момент не хоче поважати, і такі, хм, понаїхали, понаїхали. Ніхто не понаїхав, люди говорили, просто зробили так, що якщо ти говориш українською, то ти з села. Хто пам'ятає такий момент? Хто говорить українською, то ти з села. Це було і в Києві, це було і в великих обласних центрах. Якщо ти їдеш в обласний центр, там говорять російською. Навіть я з Запорізької області, але якщо ми їхали в Запоріжжя, я чула дуже добре, як люди говорять російською. А, чесно вам скажу, в мене не було ніколи проблем переходити з однієї на іншу мову. Для мене це було легко. І коли я в Німеччині почала вивчати мову, я знаю проблему свою, я її навіть тут озвучувала. Мені не вистачає практики і моя банальна лінь. Коли я бачу, що людина зі мною може говорити німецькою, я навіть не напрягаюся. Я розумію, що нащо мені, ну, я маю на увазі, за мене хтось може поговорити німецькою. Тобто мені простіше дати відповідь, не намагатись, а це неправильно. Намагайтеся, де б ви не були, в якій би ви не були країні, знати мову країни – це круто. Моя така думка. Круто, тому що ти можеш спілкуватися, комуніцирувати з людьми, і тобі комфортніше все ж таки в тій країні, в якій ти знаєш мову. А чим більше людина знає мов, тим вона більш багатша, бо вона багато зможе зрозуміти, побачити, почути. Мені це подобається. Я завжди заздрила людям, які могли вільно спілкуватися різними мовами. І, чесно кажучи, на сьогоднішній день я також вивчаю дві мови, і мені це подобається, мені це цікаво, і я не бачу в цьому проблемки. Тому зараз ми їдемо далі гуляти. Гуляти, <laughs> працювати спочатку. Спочатку в справах, можливо, десь поїдемо прогуляємось, але не впевнена. Бо у Роми там багато планів. А світло, хоч добре, що хоч світло написала. Хоча е, хтось позвонив, я на початку відео вам казала, хтось позвонив і нам сказали, що на сьогоднішній день, на цілий день можуть бути вимкнення світла. Вчора в нас не було з другої половини дня до пів дев'ятої вечора світла. Так що ось такі реалії, в яких ми живемо зараз.
Друзі, подивіться, яка краса. На вулиці, правда, майже мінус двадцять, але ну це просто неймовірно. Дерева всі блистять, повний місяць. Мені дуже подобається ця краса. А ми зараз з Ромою їдемо в справах. Ох, погодка, звісно, така шикарна, <laughs> як кажуть. Чесно, вітру немає, то мені зараз подобається. Але якщо, не дай Бог, вітер, то капець. Можна буде, мабуть, за... заледеніть.
Ну що ж, друзі, вчора, знімаючи той кусочок краси, я навіть не могла собі уявити, як буде складно цієї ночі. Ніч була просто капець. І до того ж, сьогодні ми вже дуже багато каталися по місту, в своїх справах, були в різних структурах, і всі люди в один голос говорять, що майже не спали вночі. Більше трьох годин була атака на Харків, була масована атака на Харків, і зараз більше восьмисот будинків відімкнуті від електрики. Це просто жах. Я не розумію, що за бляха, вибачте за мій нецензурний фраза, але в мене других слів просто немає. Що це було? Тривога, що, до речі, триває. Що це, бляха, було за перемир'я таке якесь тимчасове, в кавичках, коли на вулиці була хоча б якась температура тепла більше, ближче там до нуля, а не зараз як мінус двадцять, двадцять чотири, двадцять сім, в залежності від людей. Я цього не розумію. Тобто якраз він взяв тайм-аут на період того, щоб накупити зброю і потім розповідати нам, да, який він гарний, що він для нас щось зробив. Просто в шоці. Ми зараз з Ромою приїхали вже в Дафі. День був насичений. Якщо чесно, я вже зараз друга половина дня, а я ще навіть не снідала. Тому що виїхали, не було часу. Потім у мене був по плану стоматолог. Це моє жахіття і біль. Я вже десь говорила, не знаю, не забуваю про це. Я реально, у мене, я стоматологів боюсь панічно. А, для мене це, ой, для мене це якийсь жах. Я не знаю, як інші люди, але для мене стоматолог — це щось таке, знаєте, із серії найбільшого страху, і коли ти не знаєш, що робити з цим. Коротше, для мене це насправді великий страх, як і що з цим всім робити, та, от. Але я його переборюю і борюся з цим страхом. Так що в мене сьогодні, <laughs> і знаєте, де не була, мені навіть моя лікар-стоматолог каже, а, все боюся, щоб не заснути на роботі, бо Всі ніч не спали. А в неї мама живе в іншому районі, в сусідньому районі від нас, і вона каже, що у неї в дом, в будинку чотирнадцять градусів. Там взагалі, капець, це ж холодно як. Лише чотирнадцять градусів тепла. Але я вважаю, люди молодці. Дуже багато облаштовано різних пунктів обігріву. Ми проїжджали там в одному районі, бачили, що є навіть Червоний Хрест, який допомагає людям. Чекайте, мені треба вийти. Який допомагає людям. І це, мені здається, зараз на сьогоднішній день дуже-дуже важливо в наші дні. Тому тримаємось, бо у нас таке наше життя. Я, чесно кажу, я не розумію цього. Навіть не знаю, як це слово вибрати, щоб не матюкатись, бо в мене тільки в голові матюки одні. Що це за перемир'я і що це за витрачений час? Просто нам, аби тільки якусь галочку отримати і все. Тому ось так. Ми сходили справа. Мене Рома, як завжди, чекає. Як завжди, Рома мене чекає, тому ось так. Тому можемо їхати далі. Дякую, що ви з нами, що підтримуєте нас. Дякую, що дивитесь нас, ставите вподобайки, пишете свої коментарі. Ой, дівчата, хлопці, хто з Харкова і пам'ятає, наскільки людний був раніше Дафі, зараз ти дивишся і серце кров'ю обливається. Зараз у мене ось там за спиною кафетерій, тут раніше просто сісти ніде було. А зараз, звичайно, на жаль, все це залишилось без цього. Ну що ж, ми поїхали далі, у нас ще багато справ, планів, а я ще хочу, щоб сьогодні це відео вийшло. Тому я вас всі цілую, обнімаю. До наступної зустрічі в наступному відео.